Голий король на сцені Заньковецької. Притча для дорослих написана за мотивами трьох казок Андерсена «Свинопас», «Принцеса на горошині» та «Нове плаття для короля». Мораль вистави – пошук людських цінностей та висміювання пороків. Кажуть, притчу дивитися краще без дітей. Робочий процес та останні репетиції прем'єрної вистави вже бачили наші журналісти.
Попереду генеральна репетиція перед глядачами, останні приготування та настанови режисера. ен те а новинам вдалося підглянути на робочий процес за кулісами. Актори нервують, а режисер пильно вишуковує недоліки, щоб зразу їх усунути.
Поверніться назад і зробіть все по-людськи. От назад все повернули. Назад. Мене цікавить цей момент. Що там за прибор працює, що він ще на планшеті? Він світлий.
Щось не вдалося у постановці, зразу зупиняють та починають спочатку. Або ж із зали режисер вигукує, що не так. Вадим Сікорський каже, чіпляється до найдрібніших деталей, бо саме вони можуть і зіпсувати враження глядача від вистави.
Ну, ознаки якісної роботи – це відсутність сміття. То можна зробити, поприбирати хату і вилизати її, і хтось інший зайде, а там якась пір'їнка, і от людина дивиться не на те, що зроблено все, а буде дивитися на от ту малюсіньку, і через ту малюсіньку вона не побачить основного, правда? І тому ці деталі, вони дуже важливі, якщо ти дбаєш або хочеш, щоб робота була якісною. І чим менше бруду в роботі, тим бруду всякого, мого, акторського, постановочних цехів, всіх людей, які займаються випуском вистави, от чим менше, тим якісніше є робота.
Ігор Гаврилів грає роль короля. Актор каже, вживатися у свого персонажа як такого часу не було. Все довелося робити швидко та якісно. Хоч репетиції театральної трупи почалися ще восени, проте потім мали тривалий відпочинок, бо готувалися до інших вистав. А до цієї повернулися вже після Різдва. І тоді у швидкому темпі почали наздоганяти втрачене.
Ну, я як дізнався, воно давно вже так в проєкті було. Я вже знав, що я маю бути королем. Я, правда, я собі не так уявляв, як мене переконує режисер, який він має бути. Тобто я думав бути собі королем, як то король поважний і так далі. А тут король має бути такий, знаєте, і п'єса сама дуже цікава.
А Марта Кулай виконує роль гувернантки, досить строгої та правильної жінки, яка знає собі ціну і тій роботі, яку робить. Проте жінка зізнається, для того, щоб вжитися у свого героя, їй довелося стати більш рішучою. А вистава є досить дотична до реальності, переконує актриса.
Взагалі ця робота дуже цікава, тому що вона от наскільки перекликується з сьогоденням. Тобто вона, якщо трошки глибше копнути, вона дуже має глибокий зміст і Дуже сьогоднішня ситуація, дуже багато таких людей, як наш сьогоднішній голий король.
Актори перед виступом небагатослівні. Поспішають, готуються та шукають реквізити. І ось останній третій дзвінок. Вистава почалася. Нестандартні костюми, театральні та співочі партії переплетені з досить емоційними діалогами. А разом з тим і тема влади та її відповідальності моральним, етичним та ментальним ідеалам. Казка «Притча для дорослих». Саме так характеризують виставу «Голий король» у театрі Заньковецької, прем'єра якої відбудеться вже у цю суботу. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а Новини.